Розпочинаємо рубрику під назвою «Телегра». І сьогодні розігруємо останні запрошення на виступ е, рок-симфо-оркестру під назвою Lords of the Sounds двадцять другого жовтня. Цей київський колектив приїздить до Запоріжжя, подарує вам сто відсотків саундтрек хітів з найрізноманітніших ваших улюблених кінострічок. А це ті пісні, які стоять у вас на рингтонах. Це та музика, яку ви слухаєте і слухаєте і переслуховуєте ще і ще раз. У нас є два запрошення, і двадцять другого жовтня а, до концертного залу імені Глінки хтось із вас може піти за цією умови, що ви дасте правильну відповідь на запитання. О двадцять другого жовтня Lords of the Sounds приїжджають до Запоріжжя. А куди вони поїдуть далі? Де вони будуть а, через день чи наступного дня після того, як відвідують Запоріжжя? А, Це запитання для сьогоднішньої рубрики «Телеграм». І поки...
Якщо ви екстрасенс і бачите майбутнє, телефонуйте обов'язково.
А, ну тут не обов'язково бачити майбутнє, тут можна просто подивитися на спеціальних сайтах, можна зайти на сайт Карабазі крапка ю а, це е, концертне агентство, де є розклад е, туру, можна зайти на Мусін концерт крапка ком крапка ю а, знову ж таки є розклад туру, можна просто знайти в соціальних е, мережах інформацію, а можна просто зробити припущення, тобто не обов'язково бути екстрасенсом.
Так. Або екстрасенсом бути, чого би і ні.
А що таке симфорок-оркестр Lords of the Sounds? Це союз найталановитіших музикантів, і це музиканти, які дійсно віддані своїй справі. А вони а, от сідають разом і не просто грають ем, в рок-обробці музику, вони створюють справжнє шоу. Це музика, яку можна побачити, це неймовірні емоції, це світ звуків, а, це а, те, що неможливо переписа-, описати, це можливо лише побачити і почути. І більше того, це справжній драйв. Всі люди, всі, жоден не, е, не є винятком, хто відвідав концерти Lords of the Sounds, не пішов розчарований, а, жодного коментаря немає, який би казав про те, що ну нормально. Всі кажуть, що це суперово.
Наталі так р- Наталі так розпів... розповіла, так е, заманливо і цікаво, що в нас е, телефонний дзвоник є.
А, давай перевіримо, чи знають правильну відповідь на це запитання наші телеглядачі. Доброго вечора. Алло.
Да ничего не, не слышно ничего.
Та як же ж не чутно? Ми вас чуємо, наприклад.
Е, Да, і, і себе чуємо у вас в трубці.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Алло.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А, ім'я нам своє, будь ласка, скажіть.
Сергей.
Сергію, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, хто з усієї вашої родини найбільше хоче потрапити на концерт Lords of the Sounds двадцять другого жовтня?
Сам хочу попасть.
Та ладно, з ким підете?
А кого з собою візьмете там?
Ну, возьму или, с- или вну, <laughs> сестру свою, или еще кого-нибудь.
Або сестру, або онуку, або ще когось. А, Тут дуже складний а, вибір. Ну, для того, аби потрапити двадцять другого жовтня на концерт Lords of the Sounds, вам потрібно дати правильну відповідь на запитання. двадцять другого жовтня Lords of the Sounds в Запоріжжі, а де вони будуть двадцять третього?
А дальше они поедут в Одессу.
А далі вони поїдуть в Одесу, і завдяки, мабуть, онучці ви знаєте правильну відповідь на це запитання. А, дякуємо за те, що зателефонували.
Дякуємо.
Є в мене підозри, хто то онучка. А, є, е, мабуть, це наша, до речі, посто- постійна глядачка. Да? В тебе так само з'явилося, да, таке враження?
Да, я, я зрозумів, на кого ти натякаєш, але в- в- зреш- зрештою е, ви правильно відповіли, і ці два квиточки, вони ваші.
В даному випадку. Ну і знову ж таки, ті, хто не потрапив а, на Lords of the Sound завдяки розіграшам молодіжного порталу, майте на увазі, що а, на усіх а, сайтах, а, таких як і Карабазі пі ю ей, і Мусін концерт, ви зможете а, замовити ці собі а, білети. Знову ж таки, в касах міста все ще є а, білети на двадцять друге жовтня на Lords of the Sounds. Ну а якщо вам не пощастить а, потрапити на них у, Ки-, у Запоріжжі, можете їхати в Одесу, потім в Миколаїв або в Херсон, тому що і там також а, даватимуть а, ці неперевершені музиканти свої концерти.
Де вам більше подобається?
А, знову ж таки, знаєш, а, кожен музикант, там якісь симфонічні оркестри, симфонічні групи, вони намагаються писати музику, а ці а, намагаються робити, обігрують її.
Ще й обігрують її.
Да. Ну, тобто це завжди цікаві
Словом, ви залишитеся обов'язково задоволеними. Е, Також, ну, що ми на сьогодні прощаємося, зустрінемося завтра, але вже ну, стає звичний час, шістнадцять сорок.
в звичний час, якщо нічого не зміниться.
Е, Тож до завтра, на все добре.
Хай щастить!
Darling, we're starting, she said. We go live in a heartbeat. Waiting for something in my car. A little hope out of nothing. And through the hum on the line, she said I was a first time caller, but a long time listener. I've been waiting a while to talk to you. She said I was a first time caller, but a long time listener. I've been waiting a while to talk to you.
Falling like trash from the sky, I hit a patchwork of loneliness, crooked and wild, hung from the stars and dropped through the night to a heat wave and hard placelessness, neon and tile. And I got nothing but time. She said I was a first time caller, but a long time listener. I've been waiting a while to talk to you. She said I was a first time caller, but a long time listener. I've been waiting a while to talk to you. I want you to love me more than I love you. Tell me if that's something you can do. I want you to love me more than I love you. Tell me if that's something you can do. I want you to love me more than I love you. Tell me if that's something you can do. I want you to love me more than I love you. Tell me if that's something you can do.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.